В останню суботу літа у столичному палаці спорту відбудеться масштабне боксерське шоу. У головному поєдинку виступить інтерконтинентальний чемпіон за версією WBO у важкій вазі українець Олександр Усик. 27-річний сімферополець захищатиме свій титул в бою проти представника Південної Африки Джонні Мюллера. У квітні цього року в Києві Олександр Усик успішно захистив свій титул в бою з Андрієм Князєвим. Однак після його перемоги в ЗМІ писали про ініціативи депутатів Росії заборонити в'їзд Усика на територію Криму.
Не знаю, вы берете это из интернета, вы читаете это. Я не знаю, мне никто об этом не говорил, я нигде этого не слышал. Крым — это мой дом, он будет оставаться моим домом. И все, то есть дальше я не буду никакие демагогии развозить. Я заехал, выехал, меня там любят и уважают, все.
Олександр упевнений, буде не тільки красивий бокс, але і його перемога. Обіцяє обов'язково нокаутувати суперника. Дуже сподівається, що дружина і старша донька будуть вболівати за нього в Києві. А ось синам дивитися на свою роботу поки не дозволяє.
Потому что Миша с Кириллом достаточно маленькие, и я не думаю, что им еще надо смотреть бокс. А вот Лизочка с Катенькой, если у них получится, то они будут наблюдать это возле ринга.
Ніякої напруженості в Криму Олександр Усик не відчуває. Підкреслює, він українець і до привітань на півострові ставиться з теплотою.
Когда я приезжаю домой, естественно, в клубе, в тот, который я хожу, это боксерский клуб «Таврия», СМИ, которая пишет о том, что я победил, поздравления, а ну, власть, как бы, ну, я не знаю. Вообще я и, ну, может, и поздравляют, но я этого не слышу.
Також у рамках вечора свій перший поєдинок на професійному рингу проведе срібний призер Олімпіади в Лондоні Денис Беринчик. Саме на ній Олександр Усик тоді завоював своє перше золото.